Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – це послідовне з'єднання елементів у колі змінного струму. На минулому уроці ми з вами розглянули, що в колі змінного струму є активний опір, це резистор, і є реактивні опори, які утворюють котушка індуктивності, і опір називається індуктивним, позначається X L, і ємнісний опір, який створює конденсатор, позначається X C. Розглянемо електричні кола з цими елементами. Перше коло, яке ми з вами розглянемо, це буде коло з активним елементом R і реактивним елементом X L, тобто катушкою. На схемі це має вигляд такий. Як ви бачите, послідовно з'єднуємо резистор і котушку. Відповідно, якщо ми підключаємо електричне коло, то у нас на резисторі буде падіння напруги У А, а на котушці буде падіння напруги У Л. Відповідно, буде зсув фаз на дев'яносто градусів. Від, від, вірніше, від нуля до дев'яноста градусів. Скільки саме, можна буде визначити за формулою. Якщо ми побудуємо <clears throat> векторну діаграму, ось вона у нас тут. Ми бачимо, що у нас сила струму і напруга У Р, тобто яка виділяє падіння напруги на резисторі, вони співпадають за напрямком і мають такий вигляд. Напруга котушки У Л, вона перпендикулярна і напрямлена вгору. Ми це розглядали на минулому уроці. Напруга випереджає силу струму на дев'яносто градусів. Тобто ми отримали два вектора, які є взаємно перпендикулярні. Для того, щоб знайти результуючу напругу У, ми з'єднуємо початок першого вектора і кінець другого вектора. Отримаємо прямокутний трикутник. В прямокутному трикутнику вам відома теорема Піфагора.
за якою ми можемо визначити результуючу напругу, яка буде, по суті, гіпотенузою цього прямокутного трикутника. Для того, щоб знайти результуючу напругу, ми додаємо квадрати напруг У Р і У Л і добуваємо з них корінь. Далі, за аналогічною формулою і аналогічний вигляд буде мати і трикутник опорів. Зверніть увагу, у нас R, він буде співпадати за напрямком із струмом, X L перпендикулярний і, відповідно, загальний опір, загальний опір ділянки, який ще називають імпеданс, позначається буквою Z, це буде також гіпотенуза, і ми її також знаходимо за теоремою Піфагора, як суму квадратів відповідних опорів. Ну і закон Ома для ділянки кола змінного струму має вигляд <clears throat> І, сила струму, дорівнює загальна напруга на загальний опір. Розглянемо електричне коло з іншим реактивним елементом. Це ємнісний елемент. Це коло майже нічим не буде відрізнятися від попереднього. Так само у нас з'єднуються послідовно два елементи. Єдине, що у нас буде кут Фі. До речі, кут Фі, він у нас написаний від нуля до дев'яноста градусів. Я його хочу вам показати, де він у нас буде. Це оцей кут. Оцей кут. Це буде наш кут Фі. Аналогічно в цьому випадку кут Фі буде тут. Так само ми будуємо трикутники опорів з тим, з тою ж різницею, що у нас ємнісна напруга відстає від сили струму на дев'яносто градусів, тому вектор буде напрямлений вниз. Результуючий вектор — це так само гіпотенуза. І так само за теоремою Піфагора ми можемо визначити загальну напругу на ділянці як корінь квадратний із суми квадратів напруг У Р і У С. Аналогічно ми знаходимо загальний опір із трикутника опорів також за теоремою Піфагора. Z буде рівне R квадрат плюс X C в квадраті під коренем. Ну і закон Ома для ділянки кола змінного струму із реактивними елементами.
Далі, наступне. Електричне коло тільки з реактивними елементами X L і X C. Тут можливі варіанти. Перший варіант, який ми розглянемо, це якщо індуктивний опір буде більший за ємнісний опір. Будуємо векторну діаграму. U L у нас більший, він напрямлений завжди вгору. U C у нас менший, він напрямлений відповідно вниз. І результуючим напругою буде оцей червоним позначений результуючий вектор U, який буде дорівнювати різниці U L мінус U C. Якщо у нас X L менше, ніж X C, то у нас буде схожа векторна діаграма з тією відмінністю, що ємнісна напруга, вектор ємнісної напруги напрямлений вниз, U L напрямлене вгору, і результуючий вектор у нас буде дорівнювати різниці цих двох векторів. Якщо ж у нас ці напруги, ці опори будуть рівні, то і напруги у нас будуть однакові. Таке явище називається резонанс напруг. Відповідно, якщо ми подивимось на рівності, для першої ситуації, коли індуктивний опір більший за ємнісний, то у нас різниця U L мінус U C буде більше нуля. Відповідно, загальний опір X L мінус X C буде дорівнювати більше нуля, і зсув фаз у нас тут буде рівно дев'яносто градусів. Якщо у нас е, ємнісна напруга більша, ємнісний опір більший за індуктивний, в такому випадку у нас зсув фаз вже буде мінус дев'яносто. Ну і якщо опори однакові, напруги однакові, відповідно, результуюча напруга дорівнює нулю, тобто на даній ділянці кола немає реактивної напруги. Таке явище називається резонанс напруг, тобто напруга буде максимальною, і зсув фаз при цьому буде дорівнювати нулю. І останній розглянемо варіант – це електричне коло з послідовним з'єднанням всіх трьох елементів. На рисунку ви бачите зображення. У нас є активний опір, індуктивний і ємнісний, з'єднані послідовно. Знову ж таки, можливі варіанти, які залежать від взаємних величин X L і X C. Може бути X L більше за X C, менше за X C або дорівнювати X C. Розглянемо всі ці три варіанти. В першому випадку будуємо векторну діаграму. У R у нас співпадає за напрямком струму, тобто горизонтально. У L у нас більше за U C, так як X L більше за X C, тому падіння напруги буде більше. Напрямлене вгору, U C напрямлене вниз. І тоді ми знаходимо результуючу напругу U. Знову ж таки, ми знаходимо, у нас невідомий катет е, реактивних напруг буде от мати такий вигляд. І дорівнювати він буде U L мінус U C. Знову ж таки, за теоремою Піфагора користуємось, знаходимо результуючу напругу як сума квадратів катетів, де один із катетів — це різниця напруг U L і U C. Аналогічно ми знаходимо і результуючий опір, як X L мінус X C в квадраті плюс R активне в квадраті. Якщо у нас X L і X C однакові, то тоді у нас реактивної складової напруги в колі немає, є тільки активна, тобто загальна напруга дорівнює напругі на резисторі, і загальний опір буде дорівнювати опору резистору. В такому випадку ми також спостерігаємо резонанс напруг. На цьому у мене все. Дякую за увагу.